У повній екіпіровці під улюблену музику він разом із побратимами щодня їздить на позиції по бездоріжжю Донеччини. Дмитру двадцять два, він же рік як воює. Про кар'єру військового хлопець ніколи не думав, але життя перевернулося у момент, коли напали росіяни.
Вирішили воювати, тоді треба йти туди, а на блокпостах нам не було цікаво. Ми одразу писали рапорти в З С У, тому що, ну, ми думали, що ми будемо в Дніпрі. А потім прийшов наказ, що ТРО, ТРО виконує завдання З С У, нас сюди відправили, ми були дуже раді.
За рік на передовій погляди значно змінилися. Боронити батьківщину військовий вважає за честь, воює і за тих, чиї життя забрала війна.
А зараз у мене є ціль, мені треба помститися за близьких, яких я тут потеряв. Один хлопець, це йому було на той момент, коли він сюди прийшов, дев'ятнадцять років, позивний Морс, був мінометний обстріл. Тоді погибли наші чотири побратими. Це Чечен, мій рідний дядько, дальнобій, і хлопця батько.
Тоді під ворожим вогнем загинув батько двадцятиоднорічного бійця. З Октопусом вони кращі друзі з дитинства. Захищати країну пішли разом добровольцями.
Я коли йшов з дому, сказав родині, що я пішов допомагати волонтерам, і все. Потім позвонив, сказав, що я вже не приїду. Якщо сидіти вдома, то ситуація не зміниться. А так хоч чимось допомогти.
Після втрати батька Олег переосмислив життя. Тепер ще дужче хоче вигнати ворога, аби якнайшвидше відзначити перемогу та побачитися з родиною.
А потім так, додому до родини. Далі піду в будівельники.
У місцях, де стоять бійці Дніпровської бригади Т Р О, смертельна небезпека щодня. Більшість до лютого двадцять другого не мали бойового досвіду. Артем – один з таких. Воювати пішов за покликом серця.
Самоходні савушки нас накрили. Нас було чотири чоловіка в бліндажі. Вижили ми з дву... ще з одним побратимом Рамзесом. Я зараз ще проходжу реабілітацію. Тобто в мене ще повноцінно не працює права рука. Забило м'язи, нерви, сухожилля.
Одразу, як більш-менш вилікувався, турист повернувся назад на війну. На позиції поки не виходить, чекає, доки відновляться функції руки. Але вже планує, як допомагатиме побратимам рити окопи та будувати бліндажі. На війні вони рятують життя.
Глибше укопаєшся, то <laughs> живий останешся. Постійно копаєш, постійно облаштовуєш. Там вибухи пройшло, пройшов артобстріл, тобто знову копаєш, знову укапуєшся, знову накати тянеш. Працюєш постійно, плюс відбиваєш атаки ворога, копаєш, знов.
І таких простих чоловіків, які мирне життя змінили на окопи та зброю, у Дніпровській бригаді Т Р О сотні. Вони стоять за цілісність України і за кожного з нас. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.